Мінекономіки оновило галузеві критерії, за якими підприємства визначаються критично важливими. Цей наказ забороняє визнавати критично важливими ті підприємства, де навіть один з міноритарних власників перебуває під санкціями. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Тож підприємство не може бути визнано критичним, якщо до підприємства або засновника, учасника, акціонера, кінцевого бенефіціарного власника застосовано спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи відповідно до закону про санкції. А також якщо засновником, учасником, акціонером, кінцевим бенефіціарним власником підприємства є Російська Федерація, Республіка Білорусь, держави чорного списку FATF або їх громадяни. За словами Олексія Гончаренка, це може призвести до втрати критичності найбільших акціонерних товариств і, відповідно, до анулювання бронювання їх працівників. Колеги, напишіть у коментарях, якщо ви отримували листи від Мінекономіки щодо необхідності повторного підтвердження критичності.